Чотири маловідомих місць Львівщини. Збережи, щоб не загубити. Карпатське море. Це незавершений радянський проект між селами Сопіт та Довге. На цьому місці мало бути зведене величезне водосховище глибиною до 60 метрів. Водоспад Лазний. Це 10-метровий водоспад, який знаходиться неподалік Карпатського моря, в селі Довге. Водоспад складається з трьох каскадів. Утворився в місці, де невеликий гірський потік Лазний перетинає скельний масив. Карпатський маяк. Це відносно нещодавно побудована 15-метрова оглядова вежа, яка знаходиться на горі Цюхів. Сюди можна дістатися з селища Східниця або зі сторони села Орів. Печерний монастир. Скельно-печерний комплекс, що лежить на висоті 443 метри над рівнем моря. Це скелясті виступи пісковиків висотою до 25 метрів, що утворились більше 70 мільйонів років тому. Знаходиться це місце на околиці села Розгірче Стрийського району. Друзі, більш детальні відео про ці місця ви зможете побачити на моєму YouTube каналі.